Дерева захищають себе від агресивних мікробів за допомогою смоли – живиці. Бджоли приносять цю живицю собі у вулик і використовують як біозахист. Оброблена бджолами живиця називається прополісом. Люди вилучають прополіс, зміцнюють ним свій імунітет і лікують безліч хвороб.
Прополіс – найсильніший природний антибіотик. Він знищує понад сто видів бактерій, грибків і вірусів. Якщо до синтетичних антибіотиків мікроби рано чи пізно звикають, то звикнути до прополісу їм не вдається. Крім того, синтетичні антибіотики знищують не лише шкідливу, а й корисну мікрофлору, що може викликати нові захворювання. Зате при лікуванні прополісом цього не спостерігається.